Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинка в селі Гатному. Поруч Київ, 500 метрів від Києва. Будинок з гаражем 190 метрів. Гарна локація, дороге місце. Є гараж і навіс на два авто. Гарне планування. Ділянка 5 соток. Задній двір, як для 5 соток, досить гарно відчувається. Є місце під барбекю зону, галявина ще є, можна і басейн зробити. Є така можливість. Якісне будівництво будинка із цегли, утеплювач перліт іде, і також фасад — це клінкерна цегла. Дах металочерепиця, забор, бачите, дорогий зроблений, також із цегли. Є озеленення всередині самого будинка. Зараз підемо всередину, я покажу вам ділянку, потім зайдемо в сам будинок. Відкрив вам ролетні ворота, щоб ви подивилися. Такий навіс на два авто. Тут септик з переливом зроблений, дощова система зроблена, водовідвод води, ворота вже з мотором, ган-система — це Швейцарія, гараж на одне авто, а ззаду гаража є котельня. Також в будинку є окрема пральня. Вхідна зона, крильце є, дуже зручно. Завжди тут не буде ні сніга, ні мокро не буде. Бачите, зроблено озеленення. Так зроблена вода, відвод води. Все гарно підшито. Газ заводиться зараз, капельний полив, автополив зроблений. З цього боку покажу вам вид будинка. Дах металочерепиця, утеплений мінватою, вікна Rehau німецькі. На задньому дворі є тераса, вихід кухні вітальні на терасу. Є також задній двір.
Дуже гарна локація, повторюсь, поруч тут Теремки, можна швидко доїхати і до самого Києва, і піша доступність всієї інфраструктури, школа, садки, магазини, супермаркети, торгові центри. Поруч є Республіка, Магеллан, Мегамаркет, Батерфляй. Також в Гатному є і місце під паркову зону, є озера. Бачите, задній двір як виглядає. Тут достатньо місця ще, щоб хто хоче барбекю чи басейн, можна добудувати. Тут зроблено це вивід водовідвод води, а цей люк — це вода, свердловина, хантер системи. Три фази виведено, можна генератор поставити, це вихід з котельні також. Також, бачите, виводи зроблені, підсвітку зробити вечірню. Є також вікно, де гараж приміщення. Бачите, тут також водовідвод води зроблений з металу. Давайте підемо в сам будинок. Покажу вам планування. Всередині зроблена вся розводка комунікацій. Тепла підлога, стяжка, штукатурка, можна починати робити ремонт. Чи наймати дизайнера, під дизайнерський проєкт зробити собі. Вхідна зона, праворуч місце під шафу, зліва йде санвузол, досить великий санвузол, душова, рушник-сушилка, умивальник з дзеркалом, туалет, тут ще гігієнічний душ. Зліва йде місце під пральню. Трошки темнувато, немає лампочок. Але тут планування відправимо вам, так? Велике приміщення для пральні, це гараж і котельня.
В самом деле, якщо довга машина, то на одну машину. Якщо короткі, то можливо і дві навіть висять. Є також вивід під умивальник. Так, підемо далі. Кімната є на першому поверсі. Велика кімната, вивід під батареї. Також в будинку заведена водяна тепла підлога. Праворуч кухня з виводами, місце під витяжку, з виходом на терасу. І також є місце під вітальню, є місце під камін. Можна стіл, де я зараз знаходжусь, поставити. Бачите, яке гарне вікно у вітальні. Тоді перший поверх ми тільки що оглянули. Вхідна зона, місце під шафу, санвузол, пральня, гараж, котельня. Кімната на першому поверсі і кухня-вітальня з виходом на терасу. Давайте я вийду швидко ще на терасу і підемо на другий поверх. Якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, щоб надалі бачити ці відео. Ставте на дзвіночок. Сходи моноліт. Перекриття також монолітні. Зручні доволі сходи. Широкі. На другому поверсі є три спальні, два санвузли і гардеробна. Тоді зліва направо це дві будуть дитячі кімнати. Друга кімната. Батареї вже встановлені. Загальний санвузол. У санузлі є ванна, місце під ванну, також туалет з гігієнічним душем, рушник-сушилка, умивальник з дзеркалом.
Є вихід також на горище. Додатково в площу не входить 190 метрів. Це навіс на два авто, це горище і тераса. Це ще додатково метрів 100, можливо, і більше. І на другому поверсі окремо йде величезна мастер-спальня. Зліва велика спальне місце. Раз тут під ліжко. Вид будинки не давлять поруч, вони по бокам розташовані. Зліва йде місце під туалетний стіл, дуже зручно. І є своя гардеробна. Є своя гардеробна і свій ще санвузол. Так, санвузол тут туалет з гігієнічним душем, умивальник з дзеркалом, рушник сушилка і місце під душову. Такий цікавий проєкт. Нагадаю, що на другому поверсі є три спальні, два санузли і одна гардеробна, і вихід на горище. Всіх зацікавлених запрошуємо на перегляд. Будемо раді вас бачити. Є телефон в описі. На телефоні є всі меседжери. Всім гарного дня, до побачення.